Герої не вмирають, герої серед нас. Вони живуть в наших серцях. Шаблєвський Володимир Вікторович, позивний "Кузя". Старший солдат сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Народився двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в місті Біла Церква Київської області. Його батько Віктор Володимирович працював трактористом у Т Д В Терезине, а мати Світлана Леонідівна була кухарем у дитячому садку номер шість в місті Біла Церква. Володимир мав старшого брата Віталя, який також є учасником АТО. Володимир навчався в Терезинській загальноосвітній школі, де завжди був спокійним, чемним і ніколи не відмовляв у допомозі. Він був душею компанії. Закінчивши школу у дві тисячі одинадцятому році, Володимир вступив до Сквирського В П У, щоб здобути професію механізатора та водія. Після закінчення закладу працював механізатором у Т Д В Терезине. У дві тисячі чотирнадцятому році Володимир одружився, а в дві тисячі п'ятнадцятому році в молодій сім'ї народилася чарівна донечка Ярослава. Володимир був щасливим батьком і люблячим чоловіком, який завжди прагнув забезпечити своїй родині найкраще майбутнє. У дві тисячі шістнадцятому році за покликом серця Володимир підписав контракт на службу в Збройні Сили України та став учасником АТО в Луганській області. Після закінчення контракту він працював водієм-далекобійником. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії Володимир без вагань став на захист батьківщини. Він приєднався до лав сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців та взяв участь у визволенні Київщини від ворога. тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року під час запеклого бою за село Мощун Бучанського району старший солдат Володимир Шаблєвський отримав смертельне поранення. Його відвага і самопожертва не залишилися непоміченими. п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року указом президента України Володимира Шаблєвського нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Його ім'я назавжди закарбоване в історії як символ непохильної мужності та відданості своїй країні. Володимир був справжнім героєм, який віддав своє життя заради майбутнього своєї батьківщини, щоб наступні покоління мали шанс жити в мирі та свободі. Його подвиг надихає нас на боротьбу, на віру в краще майбутнє, на готовність захищати те, що ми любимо. Герої не вмирають, вони завжди серед нас, у наших серцях та пам'яті. Володимир Шаблєвський залишив по собі спадок відваги, самопожертви та нескінченної любові до України. Його світла пам'ять житиме вічно у серцях тих, хто його знав і любив. Володимир був не лише воїном, але й чудовим сином, братом, чоловіком і батьком. Його дружина та донька завжди пам'ятатимуть його як героя, який віддав своє життя заради їхнього майбутнього. Його приклад надихає нас на те, щоб ми ніколи не забували, за що боремося, і щоб ми завжди пам'ятали про тих, хто пожертвував своїм життям заради нашої свободи.
Він віддав своє життя, щоб наступні покоління могли жити у вільній і незалежній Україні. Його подвиг буде жити вічно, нагадуючи нам про ціну свободи і про тих, хто був готовий віддати все заради своєї батьківщини. Вічна пам'ять та слава героям!